У минулому відео я говорив про обряди, але треба зрозуміти, що є також дуже важливі обряди, але котрі мають самостійну природу. Наприклад, ви попрацювали. І якщо у вас нема обряду завершення робочого дня, то іноді ваша свідомість може не розуміти, що ви закінчили роботу, і буде генерувати вам певні ідеї, певний контент, якщо ви творча людина, або, наприклад, ваші руки будуть тягнутися щось зробити, ну, для роботи попрацювати. До чого це я? Наприклад, я коли завершую роботу з консультації, у мене на камері є такий механізм, котрий її закриває. Також я вимикаю софіт, котрий давав мені освітлення. Це дві обрядові дії, котрі дають моєму мозку чітке розуміння, що я не налаштований зараз на роботу. Ще одна дія. Коли я лягаю спати, я перевожу телефон в авіарежим. Тобто, це яка дія? Це саме завершувальна дія, обряд завершування дня. І тут треба зрозуміти, що ви можете їх не мати. Будь ласка, це ваше життя, це ваші правила, але з такими обрядовими діями самостійними вам буде краще і легше жити. Ще приклад. Ви можете починати роботу, наприклад, з чашечки чаю або чашечки кави. Що це мається на увазі? Не сам напій буде вам говорити, що є робота, а сама дія, коли ви заварюєте чайок, ви починаєте думати про роботу, налаштовуватися на неї і переключатися з сімейного моменту, з моменту, де ви не працюєте, на моменти, де ви працюєте. І навпаки, коли ви роботу завершили, деякі люди, котрі мають алкогольну залежність, кожного дня, ідучи з роботи, беруть пляшку пива. Тобто для них ця пляшка пива є завершувальним елементом їхньої праці, що вони попрацювали, плюс елемент винагороди за їхнє старання. Тому дуже важливо, чи може це бути пляшка соку? Так, звичайно. Чи може це бути, наприклад, ви любите біг, і це після роботи буде пробіжка. Так, тобто необхідно якийсь обряд завершення чого завгодно. Відносин, роботи, початку роботи, тобто ви завершуєте кінець вашого дозвілля і так далі. Якщо вам було цікаво або у вас з'явилися якісь думки, пишіть коментарі, будемо дискутувати разом.